Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого років. Просто якась неймовірна сказка відбулася у тому сезоні для української команди. Ну давайте, друзі, ми про все це поговоримо та по порядку. І сьогодні я хочу згадати матч четвертого тура групи F, який відбувався шостого листопада дві тисячі чотирнадцятого року у Лізі Європи. Карабах, азербайджанська команда, у себе вдома приймала Дніпро. два один українська команда перемогла. І сьогодні, друзі, хочу згадати цей матч. Ну давайте все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Нагадаю, що це була група F Ліги Європа, сезон дві тисячі чотирнадцятого п'ятнадцятого. У цій групі були такі команди: Сент-Етьєн, Карабах, Дніпро та Інтернаціонале. Дніпряни у першому турі. У першому турі Дніпро програє Інтеру з рахунком нуль один у себе вдома. Дніпряни програли у другому турі з Сент-Етьєном, була бойова нічия нуль нуль у другому турі. У третьому турі Дніпро програє Карабаху на виїзді з рахунком нуль один, і у дніпрян після трьох турів був лише один заліковий пункт. Тобто дніпрянам потрібно було тільки перемагати в Азербайджані. Тільки перемагати потрібно було українській команді. І давайте, друзі, відповідно згадаємо цей матч між Карабахом та Дніпром, який завершився перемогою української команди з рахунком два один. І давайте ми розпочнемо все обговорювати зі стартових складів. Друзі, давайте ми розпочнемо зі стартових складів обговорювати. Карабах, Гурбан Гурбанов, головний тренер команди, чотири один чотири один стартова розстановка в азербайджанської команди, Шехич у воротах, Гуйсенов, Садигов пара центральних захисників, Аголі, Медведєв по флангах, Гараваєв, Гараєв, Гараєв, центральний опорний півзахисник, Юсінов, Річард Алмейда, центральні атакувальні півзахисники, Муарем, Джордж по флангах та Рейналдо у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, азербайджанської команди. Дніпро один, головний тренер команди Мірон Маркевич. Також чотири один чотири один стартова розстановка в Дніпрян. Денис Бойко у воротах, Дуглас Мазух, пара центральних захисників. Артем Федецький, Стринич по флангах. Чеберячко, центральний опорний півзахисник. Руслан Ротань, Брунугама, центральні атакувальні півзахисники. Зозуля, Євген Коноплянка по флангах та Калініч у нападі. Це стартова розстановка Дніпра.
Е, у азербайджанської команди Карабах Садигов, капітан команди. В української команди Дніпра Руслан Ротань, капітан команди. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Знаєте, друзі, це був дуже рівний справді поєдинок, де обидві команди не хотіли поступатися один одному. Дніпряни дуже здорово справді розпочали цей матч. Ну, дніпрянам то потрібно було перемагати. Дніпрянам потрібно було перемагати, і ось вона, п'ятнадцята хвилина матчу. Аут вкидає дніпряни. Ідеально вкинули аут е- гості. Е- вкидав аут Роман Зозуля. Дуже здорово, справді, Рома Зозуля е- вкидав аут, скинув на, якщо не помиляюся, може помилятися, на Руслана Ротаня. Руслан Ротань повертає м'яч на Романа Зозулю. Роман виконує подачу з правого флангу. Калініч наносить удар головою. Гол! Калініч! Калініч на п'ятнадцятій хвилині матчу забиває гол. один нуль. Калініч відкриває рахунок у матчі. Ідеальна подача від Романа Зозулі. Ну і Калініч вистрибує вище за всіх, пробиває Калініч та забиває гол. один нуль. Дніпро виходить уперед на п'ятнадцятій хвилині матчу. Дніпряни дуже здорово розпочали цей матч, але Карабах також азербайджанська команда стали відповідати своїми нагодами. Не вдалося на тридцять шостій хвилині матчу заробити небезпечний штрафний азербайджанцям. Джордж встановлює м'яч, десь так метрів, друзі, було так двадцять шість двадцять п'ять до воріт. Джордж пробиває та забиває, забиває Джордж. один один. Карабах рахунок у матчі азербайджанська команда зрівняла. Справді дуже хороший удар вийшов в Джорджа. По неймовірній силі м'яч полетів. Ну і Джорджу вдається забити гол. А в цьому і у першому таймі, де в принципі, де і в другому таймі футбол був доволі таки рівний. По володінню м'ячем там рівновага була. В принципі, по ударах по воротах також була рівновага. Тобто, друзі, перемогти хотіли що азербайджанці, що й українці. Тобто і Карабаху потрібна була перемога, да? Карабаху потрібно було перемагати, ну і дніпрянам потрібно було перемагати, тому що в них був лише один заліковий пункт перед четвертим туром. У другому таймі в Карабаха вийде Надиров та Тагієв вийдуть в Карабаха. В Дніпрян вийде Шахов, Канкава та Кравченко вийдуть в Дніпра. Дуже важкий другий тайм був для української команди. Справді Карабах і вболівальники підтримували.
Ось, футбол був доволі таки рівний, все могло вирішитися в будь-яку сторону. Але ось вона, сімдесят третя хвилина матчу. Дніпряни проводять свою позиційну атаку. Євген Коноплянка робить переведення на правий фланг. Артем Федецький виконує неймовірну подачу. Калініч чіпляється за м'яч з захисником азербайджанської команди. Виграє боротьбу Калініч, пробиває гол! Калініч! Калініч! Забиває гол! На сімдесят третій хвилині матчу в рівній битві вдається забити Калінічу та, ну і Федецький, да, яка ж передача від Федецького, ну і Калініч проти доволі таки потужного захисника боровся. Якщо не помиляюся, у Мазаха він виграв боротьбу. Неймовірно поставив спину Калініч, пробиває в підкаті та забиває переможний м'яч. Карабах тиснув, тиснула азербайджанська команда в кінці матчу, але Дніпряни вистояли та здобули неймовірно і справді важливу перемогу, тому що, тому що, забігаючи наперед, я скажу, дніпряни все-таки з групи вийдуть. І випередять вони Карабах лише на один заліковий пункт. Друзі, лише на один заліковий пункт дніпряни випередять Карабах. Карабах програла азербайджанська команда, але Карабах, я вам хочу так сказати, команда дуже здорово виглядала у тому розіграші Ліги Європи сезону дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого років. Дніпряни мали один заліковий пункт після трьох турів, і здалося, що в дніпрян вже шансів взагалі ніяких немає. Друзі, далі у п'ятому турі дніпряни програють міланському гранду Інтеру з рахунком один два. На виїзді дніпряни поступляться. Хоча першими вдалося відкрити рахунок саме українській команді. Ось, ну, в будь-якому випадку все одно для дніпрян все е, непогано завершиться, тому що вдасться обіграти Сент-Етьєн в останньому матчі з рахунком один нуль завдяки голу Федецького вдалося перемогти Сент-Етьєн. Ну і в кінці та кінців дніпряни посіли у ті, у тому сезоні, да, у Лізі Європи дніпряни посіли е, другу позицію. Другу позицію. Інтер е, посідає команда Інтер першу позицію. Дніпряни були другими, Карабах був третій, Сент-Етьєн останній. Хоча, друзі, там до останнього тура просто якась неймовірна була боротьба.
Ось Сент-Етьєн, який зайняла команда четверту позицію, французька команда набрала п'ять очок. Карабах, який посів третю позицію, азербайджанська команда набрала шість очок. Дніпряни сім очок набрали, Інтер дванадцять. Ну, Інтер три матчі виграв, три було нічих у міланського Гранда, жодної поразки Інтер не зазнав, і міланці спокійно з першої позиції вийшли відповідно далі. Ну а дніпряни посіли другу позицію з сім'я, сьома балами, пройшли далі. Хоча Карабаху трішки не пощастило, там вони Інтеру забили у паралельному матчі, цей гол не зарахували, хоча там суддя помилився і гол все-таки потрібно було зараховувати. Гол потрібно було зараховувати, в кінці кінців нічия. І таким чином дніпрянам пощастило, і дніпряни з другої позиції вийшли далі. Але ось ця перемога Дніпра над Карабахом шостого листопада, вона була ключовою, звичайно що. Ну що ж, друзі, пригадали ми матч, ось такий Карабах Дніпро. Ось, Дніпро обіграло дуже сильно азербайджанську команду Карабах з рахунком два один. Друзі, я вам дякую за увагу, бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!